Не сезон, але перші полуниці на ринку вже є. Втім, ціна на цю ягоду висока. За кілограм української полуниці продавці хочуть від 180 до 200 гривень. Її виростили в теплицях на Закарпатті. На вигляд вона як з власного городу. А от за велику та насичену кольором закордонну полуницю доведеться викласти 250 гривень. Її привозять переважно з Польщі. Продавці кажуть, ягода тільки з'являється і через високу ціну попиту немає.
Це закарпатська полуничка, вона коштує 200 гривень за кілограм. Небагато, потрошечки. Ну, зрозуміло, що за 200 гривень собі не дуже дозволиш, але беруть.
Наразі зараз я торгую закордонною полуницею. Закарпатська тільки почалася полуниця. Ну, напевно, що до тижня часу воно вже піде масово. 200 гривень ціна полуниці, полуниця досить солодка, безнітратна, люди купують.
Покупці ж зізнаються, поки намагаються обмежитись і полуниці не купляти. Мовляв, зараз дуже дорога. Впевнені, через кілька тижнів вона стане в рази безпечніша, солодша, а головне – дешевша.
Поки що не боюся, не знаю, чи нітрати є, чи немає, який там вміст, поки що не купувала. Відповідно, ціна дуже висока і собі поки що дозволити, ну, не то, що не можу, не хочу.
Ще не купляла. Не знаю, це дорого.
Ні, я не купую. По-перше, хімію ну, так рано ніколи не купую, а по-друге, мені пенсія не дозволяє.
На кількох прилавках ми помітили і виноград. За кіло українського тепличного доведеться викласти від 80 до 100 гривень, а от за закордонний – 150-200. Вартість залежить і від сорту. Рідкістю на прилавках є спаржа. Цей овоч тільки набирає популярності, кажуть продавці. Тож і самі закупляють її небагато, а люди через високу ціну тим паче.
Починають же питати 250 за кілограм.
Дуже мало. Це винятки. Це винятки, хто цінить ту продукцію, дуже мало ще.
Загалом вартість спаржі залежить від виробника та сорту. Зокрема, за українську просять 250 гривень за кілограм, а от за іспанську і 350 гривень. З кожним днем на прилавках місцевого ринку з'являється все більше і більше несезонних фруктів та овочів. Однак поки що для більшості людей це розкіш.